Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 30 березня і поговоримо про один дуже цікавий матеріал, який вийшов в The New York Times, який стосується таємної військової співпраці між Україною і Сполученими Штатами. Матеріал так і називається «Секретна військова співпраця США і України. Якою була роль Америки в українських військових операціях проти Росії». Дуже багато цікавих даних. Матеріал сам по собі дуже великий, і автор навіть зробив окрему вижимку, да, зосередившись на ключових пунктах, які стосуються тих чи інших питань. Він по-новому відкриває деякі події російсько-української війни, зокрема, визначальну роль генерала Забродського, який від початку виступав своєрідним комунікатором між американцями і, власне, Україною, і спілкувався зі своїми американськими колегами з приводу тієї допомоги, яку Україна отримувала від Сполучених Штатів. Ну і там є найцікавіша, мабуть, тема, яка стосується 23-го року, але про неї ми поговоримо окремо. Спочатку кілька загальних таких важливих тез, які дозволяють нам трохи по-іншому подивитися на все те, що відбувалося з 22-го року. Отже, в 22-му році в Вісбадені, в Німеччині, була створена відповідна база або відповідний центр, де українці отримували всі координати від американців щодо російських військ на нашій території. Тобто, грубо кажучи, ця співпраця повинна була компенсувати величезну різницю в озброєнні і в живій силі, яка була між Україною і Росією, не на користь, звичайно, України. І таким чином американці, надаючи точні дані, дозволяли нам дуже влучно стріляти і знищувати цю живу силу агресора. Удари наносилися як по російським підрозділам, так і по техніці, і пізніше почалися наноситися удари, власне, по інфраструктурі. По суті, розвідка і артилерія, яку нам надали Сполучені Штати, вони від початку допомогли ефективно протистояти російському вторгненню, хоча ми дуже сильно залежали, власне, від цих розвідданих. Ну, наприклад, була створена така оперативна група «Дракон». Це знов-таки інформація, яка циркулювала постійно, ну, знаєте, в нашому інформаційному просторі, але вона не мала таких конкретних підтверджень. Так от, ця оперативна група «Дракон», по суті, контролювала кожен удар хаймарсами. Тобто це була така історія, яку треба було дуже-дуже довго ну, відслідковувати, погоджувати, і тільки після цього певні удари наносити. Зрозуміло, що американці фактично там з кінця 22-го року визначили певні червоні лінії у своїх взаємовідносинах як, власне, з Україною, так і участі Сполучених Штатів в російсько-українській війні. Ну, наприклад, логіка була така, що США не воюють з Росією, вони просто допомагають Україні. І, відповідно, дуже часто це накладало значні обмеження на ті удари, які Україна могла наносити. Але поступово ситуація мінялася. Наприклад, В 22-му році можна було вже отримувати інформацію для того, щоб націлювати наші безпілотники по військовим кораблям Російської Федерації, які перебували за територіальними водами анексованого Криму. Пізніше ще в 24-му вже році, коли був удар по Торопцю, пам'ятаєте, там навіть землетрус був магнітудою в кілька балів, величезний склад рвонув. Ну от він начебто теж це було погоджено з Сполученими Штатами, ми відповідну розвідувальну інформацію отримали саме від американців. З іншого боку, американці, наприклад, були шоковані тим, як Україна нанесла удар по крейсеру «Москва». Вони ну, фактично проти були цього, але це відбулося. І коли це сталося, американці, ну, повинні були визнати, що вже відмотати назад це ніяк не вийде. Вони розуміють, в статті це добре написано, чому українці так цьому раділи, але в них були якісь там певні побоювання, що насправді може відбутися і чим це може, власне, закінчитися. Ну, ще цікавий момент. Наприклад, та операція, яку Україна проводила в Курській області, вона відбувалася без погодження, знов-таки, зі Сполученими Штатами, ніякого дозволу не було. Більше того, українські військові зайшли туди з американською технікою, порушивши умови так званої операційної зони. Ну, Пентагон це розцінив ледь як не шантаж, але допомогу не припинили, тому що, ну, не хотіли залишати без підтримки, власне, українських бійців, які зайшли на територію Російської Федерації. Але при цьому, наприклад, продовжувалися удари по Криму, цілі теж узгоджувалися, погоджувалися. Була навіть ціла операція Lunar Hare спланована, планувалося бити десь там по 100 об'єктам, які знаходилися на території тимчасово окупованого Криму. Тут і ЦРУ допомагали, і британці докладали певні зусилля для всього цього і тому подібне. Тут головна розбіжність, мабуть, між нами була в тому, і це в статті прописано, треба віддати належне автору, він не боїться представляти дві позиції, тобто це не якийсь там проамериканський матеріал, ні, це достатньо збалансована подача всієї інформації. Он він говорить про те, що США хотіли точкових ударів, а Україна хотіла більш широкої кампанії. Наприклад, там Зеленський казав Блінкену, що ви не розумієте росіян, а ми їх знаємо, нам треба бити по Москві, але по Москві, по місту, да. Але американці проти цього виступали. Була історія із Покровськом, коли росіяни почали наступ, і американці зверталися до України зменшити мобілізаційний вік, але отримали відмову, оскільки Зеленський пояснив, що це відсутністю амуніції для того, щоб новобранців, власне, одягнути, озброїти і потім кинути в бій. Ну і коли Трамп переміг, Байден, по суті, вирішив, ну, на прощання зняти останні обмеження, тобто наносити удари атакамсами і Storm Shadow по території Російської Федерації. Тобто логіка тут така, що всі ці червоні лінії, вони поступово відсувалися, відсувалися, відсувалися. Але найцікавіше, що є в цій статті, і що, мені здається, буде мати певні наслідки, ну, якщо не зараз, то в майбутньому, власне, для нашої внутрішньої політики. Це історія про 23-й рік. Готується великий наступ, контрнаступ, як його називали. Головна мета була від самого початку визначена, це був Мелітополь. Генерал Залужний розробляв цей план, погоджував з американцями. До речі, щоб не забути, в статті описано, що Залужний дійсно, так знаєте, трошки специфічно іноді спілкувався з Міллі, міг не відповідати на його дзвінки, оскільки вважав, що американці, ну, не зовсім розуміють, що тут відбувається, і мав, мабуть, всьому рацію. Але шукали якісь обхідні моменти, через третіх якихось людей зізвонювалися, виходили на цей зв'язок. Тобто, в принципі, комунікація була. Можливо, іноді вона була не настільки ефективною, як хотілося, але вона, в принципі, існувала. І в статті наводяться прямі цитати достатньо відвертих розмов наших військових з американськими військовими. Наприклад, там Сирський казав, чого ви нас вчите, ми воюємо з росіянами, ви не воюєте, ми краще знаємо, як це робити. Тобто багато таких от було моментів. Але 23-й рік – найцікавіша тема, і ви зараз зрозумієте, чому. Отже, головна мета – це наступ на Мелітополь. Сполучені Штати наполягали, що повинен бути один потужний удар. Інформація про це ходила ще й в 23-му році, до речі. Залужний поділяв цю позицію, він розробляв, власне, цей план і чітко визначив пріоритети, як це повинно було відбуватися. Але сталася така цікава історія через внутрішні, по суті, політичні розбіжності. Я зацитую зі статті, тому що краще буде, якщо передамо ту пряму мову, яка там була. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний підтримав план, центральною частиною якого був штурм у напрямку міста Мелітополь, який мав за мету перерізати російські лінії постачання. Але його суперник і підлеглий генерал-полковник Олександр Сирський мав власний план – знищити російські війська в окупованому східному місті Бахмуті. Президент України Володимир Зеленський став на його бік і розділив боєприпаси і сили між двома головними фронтами замість одного. Українці так і не повернули Бахмут, і за кілька місяців контрнаступ закінчився провалом. Росія тепер мала перевагу. Тобто там є ще багато деталей всього того, як це відбувалося. Ну, наприклад, 5 найкращих бригад віддали Сирському.
При цьому американцям про це навіть не сказали. Американці про це дізналися, коли вони побачили по супутниках дивні пересування власне українських військ і зрозуміли, що замість прориву буде дуже повільне просування. Тоді вдалося взяти кілька сіл, але на південь замість 12 бригад пішло лише 7. А от всі решта, вони пішли на Бахмут. До речі, наводять цитату Сирського, який сказав американцям, що я не згоден з планом, але виконую наказ. І отут фактично мова йде про те, який наказ тоді виникає питання. Фактично мова йде про те, що у військову справу безпосередньо втрутилася політика. Якщо головнокомандувач, верховний головнокомандувач Збройних сил України Зеленський підтримує ідею з Бахмутом, давайте згадаємо історію про такий інформаційний супровід того, що там відбувалося, фортеця Бахмут і багато інших таких речей. З'являються там ці мерзотники-вагнерівці, яких просто десятками тисяч кидають на убій, але їм ставлять за мету захопити місто, яке було, власне, зрівняно там з землею. Але виходить так, що, власне, президент України віддає перевагу певним політичним крокам. Там наводяться цитати про те, що Бахмут – це наша моральна сила, це символ, це він має певне там значення таке, на яке ми повинні звернути увагу, яке ми не можемо проігнорувати, і тому, відповідно, давайте робити саме так. Чим все це по факту закінчилося? Ну, в статті було сказано, я тільки що це цитував, і ми прекрасно пам'ятаємо, які надії покладалися у 23-му році, наскільки ці надії розганялися, усіляко плекалися і підтримувалися представниками Офісу президента. Нагадаю, там і про каву в Ялті, і багато інших речей, але по факту вийшла зовсім інша історія. І от це питання, яке піднімали тоді, наскільки політичне керівництво втручалося, ну, якщо не в планування військових операцій, то принаймні в визначення пріоритетів або вносило якісь корективи у визначені плани, ну, це питання, воно залишається відкритим і сьогодні. Після цього, я нагадаю, все більш глибокими почали ставати розбіжності між Залужним і Зеленським. В статті, до речі, зазначається, що Зеленський розглядав Залужного, по суті, як свого політичного опонента, хоча, слухайте, це абсолютний абсурд, якщо так можна сказати, оскільки і в 22-му, і в 23-му році запідозрити Залужного та й будь-кого іншого з українських військових в якихось політичних амбіціях, ну, могла тільки дуже-дуже далека взагалі від реальності людина. Але, як бачимо, такі люди, як мінімум, в Офісі президента знайшлися. І замість того, щоб надати перевагу підлеглому Залужному, тобто, дивіться, це вже вносить певні такі, знаєте, дисфункційні моменти у взаємовідносини військові, де є певна ієрархія.
Було навіть надано наказ віддати там додаткові бригади, які готувалися. А я нагадаю, що бригади спеціально під контрнаступ готували. Вони мали відповідну техніку, там вони мали відповідну підготовку. В Бахмуті вийшла зовсім інша історія. Там була зовсім інша війна, не така, яка планувалася власне на півдні України. І в результаті ми отримали ну, взагалі, ну, мінімум від того, що могли мати в 23-му році, якщо взагалі цей мінімум навіть був. І головний висновок, який робиться в статті, що тоді росіяни змогли ну, знову повернути собі певну перевагу, тому що вони укріпилися на півдні України, вони змогли побудувати там і багато укріплень, і активніше мобілізацію проводили. Тоді вигрібали, по-перше, всіх з в'язниць, по-друге, в них ще діяла та мобілізація, яку вони оголосили на Росії, плюс багатьох згрібали просто з вулиці, вони тоді ситуацію деякою мірою переламали. Як би воно було, якби послухали Залужного, послухали в тому числі американців і дали можливість провести правильний наступ в бік півдня, ну, сказати зараз, звичайно, складно, але мені здається, що ситуація би дуже сильно відрізнялася від того, що ми мали по факту. І от такою є ціна політичних рішень, такою є ціна спробам, знаєте, там поставити себе на місце генералів в тій ситуації, коли це не треба робити. Зараз навряд чи це призведе до якихось там глобальних наслідків, це більше, розумієте, такий штрих до того, що тоді відбувалося, але дуже симптоматично, що ця стаття з'являється зараз. З одного боку, цей сигнал Трампу, що дивіться, ми підтримували Україну і давайте робити це і надалі. З іншого боку, це і певний такий, знаєте, певне таке попередження, що одна справа воювати з Росією, коли ви єдині, а інша справа, коли ви воюєте з Росією і маєте суттєві розбіжності всередині. І от мені здається, це головний висновок, який, власне, з цієї статті можна і треба зробити. Риторичне питання, чи зроблять такий висновок, власне, на Банковій. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!